У першу неділю жовтня.
У вас професійне свято.
Сюди ми прийшли сьогодні.
Сердечно вас привітати.
Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний.
Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Немає свого він часу.
Життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами і болем.
Від перших начальних кроків
до випуску її атестату.
Для нас ви як мама і тато.
Душевні ви, справедливі.
І цим нас завоювали.
До наших проблем чутливі, хоч вас і своїх немало.
Хай буде день безхмарним.
У ваше прекрасне свято.
Працюєте ви немарно, можете святкувати.
А ми вихованці ваші.
Щоб усмішка вас не згасла.
Учитися будемо краще.
Без двійок таке в нас гасло.
Так схожа на матусю, вчителька моя.
Живіть в добрі і мирі.
Хай буде міцним здоров'я.
Хай дні всі вас будуть світлі, не знайте біди ніколи.
Хай буде найкраще в світі улюблена наша школа.